Вночі росіяни знову били по Нікопольському району Дніпропетровщини. Обстріляли з ер ес зе ве та важкої артилерії одної з громад області. За даними голови ОВА, люди не постраждали, а масштаби руйнувань з'ясовуються. Також повідомляється про ліквідацію дрона «Камікадзе». Шахедами атакували і Запоріжжя, а ракетами ес триста навколишні населені пункти. За інформацією місцевої влади, один із дронів вразив громадську будівлю. Попередньо постраждалих немає. Внаслідок влучання трьох ракет пошкоджено приватні будинки та приміщення школи. Атакували і Миколаїв. Як повідомив мер міста, ракети ес триста поцілили у житлові будинки, пошкоджено теплотрасу та дитячий майданчик. Повідомляється про одного пораненого. Йому надали меддопомогу на місці. За ніч збито шістнадцять безпілотників «Камікадзе». Про це повідомляють повітряні сили зе ес у. Так, на Миколаївщині силами пе ка «Південь» знищено одинадцять ворожих дронів, ще три шахеда збито іншими підрозділами Сил оборони півдня країни. Ще два бе пе ел а знищені на сході та півночі України. Про приліт до готелю «Аліса» у Енергодарі вранці повідомив мер міста. Будівля пошкоджена, чи є постраждалі, наразі невідомо. Мер стверджує, що готель любили використовувати російські війська та представники так званої влади. Борис Джонсон отримав підтримку понад ста депутатів консервативної партії. Така кількість голосів дозволяє йому взяти участь у конкурсі на посаду лідера цієї політсили та поборотися за повернення до прем'єрського крісла. Про це пише бі бі сі, посилаючись на власні джерела.